Гнучкий розум може замінити красу, вважав Стендаль. Але із Федором Достоєвським не посперечаєшся. Краса все-таки врятує світ. До речі, сьогодні свято на її честь. Із 1995 року цього дня різні народи світу щороку влаштовують конкурси краси, вшановують все, що дарує естетичну та моральну насолоду. Ми поцікавилися в перехожих, що в їхній власній зовнішності вони вважають найпривабливішим. Послухаймо.
Я завжди старалась такою бути не сучасною, але дуже такою жіночою, такою, як то кажуть, класично, ну, такою аристократичною. Мені так багато казали, робили компліменти, що ви дуже жіночі.
Мене влаштовує весь я.
Я думаю, що, мабуть, загальна фігура, можна так сказати. Ось, тому що я себе в ній почуваю добре.
Очи, да, очи действительно все замечают. <laughs> Наверное, очи.
Мені більше всього подобається моя усмішка.
Очі.
Ой, я себе очень вообще сильно нравлюсь.
Прическа.
То, что глазами не видно.
Ноги. Нет, ну сейчас у меня просто я в брюках. А так, ну, если я одеваю короткую юбку, то если сзади идут молодые люди, оглядываются.